Вітаю вас на моєму каналі і продовжую свій проект на один рік 366 сніжинок. Сьогодні пропоную зв'язати разом зі мною ось таку нескладну, дуже легеньку, дуже маленьку і просту сніжинку. Проте вона дуже така нарядна виходить <clears throat> і складається вона всього з двох рядочків. Як ми бачимо по схемі, у нас є кільце, на якому ми пров'язуємо стовпчики у кількості 12 штук, і потім переходимо до другого ряду, який складається зі з'єднувальних стовпчиків і ось цих ось промінчиків від сніжинки. Все це в'яжеться одним рядом. Петлі повітряні, потім формується перший такий лучик, потім продовжуємо стовбур, другий лучик, третій, верхівочку нашого основного лучика, такі додаткові гілочки, і повертаємося на рядочок, прикріплюємо цей наш промінчик, переходимо до наступного стовпчика, потім ще до наступного і формуємо наступний промінчик, який складається із отаких ось гілочок додаткових. Таким чином в'яжемо по колу і фіксуємо наше все зв'язане до одного. Ось така легенька сніжинка, пропоную почати. В'яжу я, як я вже і зазначала раніше, із бавовняних ниточок, це 100% бавовна. Із старих у мене запасів, я показувала моточок, назву ниточки і все інше. Це не мерсеризована бавовна, як на мене, вона краще тримає форму при накрохмалюванні. Пропоную почати. Робимо кільце амігурумі, витягаємо петельку, формуємо стовпчик перший і пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду у кільце амігурумі. 12 стовпчиків є, замикаємо це все в кільце. Кільце раджу не затягувати надто сильно у цій сніжинці. Вона більш така повітряна і гарненька виходить, коли є по центру простір. З'єднуємо, замикаємо наше кільце. Тут можна ще підтягнути, так як ви бажаєте. І починаємо формувати сам безпосередньо вже промінчик нашої сніжинки. Дивимося на схему. Нам потрібно зробити з'єднувальний стовпчик в стовпчик без накиду в перший, піднятися двома повітряними петлями, які будуть формувати основний стовбур сніжинки, потім набрати дві повітряні петлі першої гілочки, петлю підйому для того, щоб сформувати кінчик цієї гілочки, знову з'єднувальна петля, і переходимо до наступних двох повітряних петель, які формуватимуть стовбур нашого промінчика.
Наступна гілочка промінчика складається, як ми бачимо, з 3 повітряних петель, потім з 4, сама верхівка з 5. І назад ми повертаємося у зворотньому порядку на 4 повітряні петлі, на 3, на 2 і 2 повітряні петлі стовбура, і переходимо на основу сніжинки. Отже, покажу, як я це роблю. 2 повітряні петлі, які будуть стовбуром сніжинки. Далі 2 повітряні петлі першої гілочки, петля підйому, і формуємо самий кінчик гілочки, пров'язуємо у другу від гачка петлю стовпчик без накиду. Фіксуємо до наступної петельки просто з'єднувальним стовпчиком, і ми виходимо знову на петлі стовбура. 2 петлі. Тепер 3 петлі наступної гілочки, петля підйому, формуємо край гілочки, у другу від гачка петлю пров'язуємо стовпчик без накиду і дві останні повітряні петлі проходимо з'єднувальними стовпчиками. 1, 2. Таким чином ми повернулися до стовбура нашої сніжинки, в нас вже є друга гілочка згідно нашій схемі. Наступних дві петлі стовбура і 4 петлі повітряних наступного промінчика. Петля підйому, формуємо край гілочки, стовпчик без накиду, раз, і ще 3 з'єднувальні стовпчики, щоб повернутися до основи нашого промінчика. Ось таким чином бачимо, що в нас вже є промінчик і 3 гілочки на ньому. Тепер верхівкова гілочка складається з 5 повітряних петель. Петля підйому, щоб сформувати верхівку. Оформлюємо стовпчиком без накиду її. І 4 повітряні петлі, ой, перепрошую, 4 з'єднувальних стовпчики, щоб повернутися до основи промінчика. 2, 3 і 4, четвертий сюди. Ось такий промінчик в нас виходить. По одній стороні ми вже зв'язали усі ось цю гілочку, трошки більшу і ще більшу, а також верхівочку. Тепер нам потрібно у зворотньому порядку набирати по 4 повітряних петлі, щоб формувати такий самий промінчик на протилежній стороні, потім 3 і потім 2. Продовжуємо. Ми набираємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. Одну петлю підйому формуємо край цієї гілочки. Є. І ще трьома з'єднувальними стовпчиками повертаємося на основу нашого промінчика. Так. Тепер нам потрібно, згідно з схемою, пров'язати. Ось ми повернулися на основу промінчика, і тепер по двом петлям основи потрібно пров'язати два також з'єднувальних стовпчика. Саме це ми зараз і зробимо. Спочатку я зафіксую нашу верхівочку, а тепер по двом петелькам стовпчика, ось вони, дві ці петельки, ми проходимося з'єднувальними. 1 і 2. Є. Ось така у нас виходить верхівочка. Тепер ми в'яжемо середню гілочку, яка складається з трьох повітряних петель, одна петля підйому. Формуємо саму верхівочку, стовпчик без накиду, дві повітряні, два стовпчики з'єднувальних по петлях гілочки, щоб повернутися на основу. Є. Фіксую цю гілочку і в'яжу ще два стовпчики по двох повітряних петлях основи нашого промінчика. 1, 2. Є. Ось така у нас виходить гілочка, і залишилася остання найменша гілочка, яка складається з двох повітряних петель, петля підйому для формування краю, стовпчик без накида у другу повітряну петлю від гачка, з'єднувальний стовпчик в одну петельку, яка залишилася біля основи, фіксую цю гілочку до попередньої гілочки, до протилежної, і два з'єднувальних стовпчика пров'язую по двом повітряним петлям основи. 1, 2. І фіксуємося в основу сніжинки. Також з'єднувальним стовпчиком, так як у нас це по схемі і намальоване. Показую, що у нас виходить. Виходить у нас ось такий промінчик сніжинки.
Коли ми будемо фіксувати його, то ці гілочки можна розмістити ось так, як скелетик, а можна їх припідняти ось так угору, трішечки начебто вгору, і буде вона більш схожа на класичну сніжинку. Таких гілочок, таких от промінчиків у цій сніжинці нам потрібно зробити 6. Пам'ятаємо, що у першому ряді ми набрали 12 стовпчиків. Це означає, що промінчики будуть розміщуватися через стовпчик. Тобто ось ми з першого стовпчика зв'язали промінчик, у другий стовпчик наступний ми просто робимо з'єднувальну петлю, так як у нас це і по схемі. З першого стовпчика вив'язаний промінчик, у другий просто з'єднувальна петля. В третій також ми робимо з'єднувальну петлю, в'яжемо промінчик і сюди ж робимо з'єднувальну петлю, тобто фіксуємо наш промінчик. Переходимо до наступного стовпчика. Є. І починаємо в'язати наступний промінчик. Отже, я дов'язала останній промінчик. Тепер я повертаюся на основу сніжинки через два з'єднувальних стовпчики по основі промінчика. 1, 2, 1 і 2. У той же самий стовпчик, звідки ми починали сніжинку, починали промінчик, також з'єднувальною петелькою. І ще один стовпчик у нас залишається сюди, також ми з'єднувальну петельку оформлюємо і фіксуємося у самий найперший стовпчик. Можна трошки продовжити, для того, щоб було простіше потім нам заховати ниточку. Так, обрізаємо зайве. Тепер дивимося, можна підтягнути щільніше кільце амігурумі, кільце основи. І ось така сніжинка у нас вийшла. Ниточки треба поховати. За допомогою циганської голки я це роблю. Можете подивитися у першому відео із першою сніжинкою у цьому плейлісті. І після того, як будуть заховані всі ниточки, сніжинку потрібно випрати, накрахмалити і зафіксувати її у тому вигляді, у якому вона вам до вподоби.
Ось такі сніжинки в мене вийшли, я їх вже знімаю з блокаторів.
Як бачите, вони дуже тендітні, ніжні такі, досить маленькі, невеликого розміру. Як на мене, вони чудово підійдуть для формування гірлянди або ж для підвішування просто за ниточку до стелі чи там по верхам якимось, можливо, навіть на вікно. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви спостерігаєте, продовжуєте мене підтримувати у моєму проєкті. Самій дуже цікаво, чи я впораюся з поставленою задачею для себе. І буду дуже вдячна вам за коментарі. Підписуйтеся, слідкуйте. Дуже рада знайомству.